На Вінниччині так і не ліквідовано усю заборгованість по заробітній платі населенню. Нині підприємства боргують своїм працівникам 18 мільйонів 122 тисячі гривень. В жовтні 2010-го сума була більша всього на 2 мільйони. Начальник головного управління економіки облдержадміністрації Андрій Гишко запевняє, що сума боргу зменшується, хоч і поступово.
За квітень місяць скоротилося на 164 тисячі гривень. На економічно активних підприємствах маємо 7,3 мільйони гривень заборгованість, на банкрутах 9,1 мільйона гривень і економічно неактивні – це 1,6 мільйона гривень.
В чорному списку боржників лідерство тримає Вінницький авіаремонтний завод. Трударям там не доплатили цілий мільйон. Підприємство увійшло в процедуру банкрутства. Утім, каже Андрій Гишко, в середині червня очікують серйозне інвестиційне вливання в авіазавод. Велика заборгованість і на державних спиртових заводах області.
Ще діючі підприємства із 10 6, які переведені, вже навіть не мають статусу юридичної особи. Повністю їхньою діяльністю займається державне підприємство «Укрспирт». Ні директора, ні печатки, ні рахунку на підприємство немає. Повністю всю господарську діяльність їм диктують з Києва, з державного підприємства «Укрспирт». А самі розумієте, що коли керівництво знаходиться в Києві, оперативно реагувати на все це немає можливості.
Керівник громадської приймальні, що створена комуністами в рамках всеукраїнського проекту «Робота, зарплата, захист» Ірина Швець каже, громадяни за допомогою йдуть і йдуть.
Зараз у нас починає зростати кількість людей, які звертаються саме ті, що працюють на будівництві. І причому на будівництві не лише на наших підприємствах, не лише у Вінницькій області, а які їздять на заробітки у Київ. Людина працювала у Києві в супермаркеті, і також заробітну плату їй не виплатили. Коли людина почала звертатися один, другий, третій раз, її звільнили.
Такі випадки не поодинокі, каже Ірина Сергіївна. Аби повернути працьовитим людям чесно зароблені кошти, комуністи надсилають депутатські запити, надають юридичні консультації, допомагають правильно написати заяву до суду та прокуратури. Та дуже часто громадяни просто бояться говорити про проблему вголос, щоб не втратити останньої надії на справедливість. Марина Маланчук, Юрій Руденко, новини телеканал Вінниччина.